Як приємно це згадати, як у перший клас ішли, як від іграшок своїх улюблених відірватись не могли. Школа рідним домом стала, вчителі рідні батьки. Рік за роком пролітали на очах. Ми виросли, ми не забудемо, як в перший клас пішли. Ми не забудемо, як тут навчались ми. Низький тобі уклін від всіх випускників. О, школа, нас благослови в щасливу путь іти. Школа наша альма-матер, ти навчила жити нас, від добра зло розрізняти, бути мудрими весь час. Знаємо тепер, як жити, маємо усі мету йти у світ, добро творити, жити Україною.
Добрий день, мої випускники! Сьогодні свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих, найрідніших учнів. Це свято вони чекали з нетерпінням. Як же не мені це знати найкраще? До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. В цьому святі зустрічаються і біль, і світлі надії, і невеличкий сум за тим, що пройшло шкільне життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом 11 років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і невимовний сум, і щира радість, і безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий доросліший етап.
І гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. Дуже хочеться вірити, що у цьому є хоч маленька моя заслуга. Я добре пам'ятаю, як 7 років тому зустріла вас такими маленькими, розгубленими дітьми і подумала, а що я буду з такими маленькими дітьми робити? Але закрутило, завертіло, день за днем, справа за справою, ви дорослішали, ставали самостійнішими. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали для мене частинкою мого життя. Сьогодні я хочу сказати вам те, що знала з першої хвилини, як ми з вами зустрілися. Я вас усіх разом і кожного поодинці дуже сильно люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували почергувати. Я любила вас тоді, коли ви не виконували домашнє завдання. Я любила вас тоді, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину. Я не переставала любити вас навіть тоді, коли вкотре просила навести порядок під партами, полити квіти чи не запізнюватися на уроки. Хоча таких моментів у нас було немало. Кожного дня ви радували мене, змушували посміхатися. Ви додавали мені сил і були моїм натхненням. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами і намагалася разом з вами розділити ваші невдачі. Ви стали активними, творчими, життєрадісними. Сьогодні частинку свого серця я віддаю кожному з вас. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою, але я впевнена на всі 100%, що з якими б труднощами ви не зіткнулися, ви все подолаєте, адже ви найкращі. Ви моя надія, моя безмежна гордість. 7 років ви були невід'ємною частиною мого життя, але настав час прощатися. Я не буду бажати вам легкого життя без випробувань, просто тому, що такого не буває. Але нехай же ваш перший крок, який ви сьогодні зробили у доросле життя, буде вдалим, адже саме від нього залежить так багато. Нехай кожен прожитий день радує вас справдженими надіями і планами, позитивними емоціями і такими необхідними вашими досягненнями.
Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач, останній вальс танцює зі сльозами строгий завуч. Тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком, і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Нам школа дала крила за спиною, школа стала нам рідною весною. Тут мрії народились і зросли, Ільницький ліцей найкращий на землі. Нас вітає ніжно, щиро Сніжана Михайлівна, наша сила. Ваші слова, як світло в дорозі. Дякуєм, що були завжди поруч з нами. Ми йдемо в світ з надією в серцях, а спогади про ліцей, мов зірки в небесах. Дзвінок останній, прощання і весна, та в серці школа буде завжди одна. Нас вітає ніжно, щиро Сніжана Михайлівна, наша сила. Ваші слова, як світло в дорозі. Дякуєм, що були завжди поруч з нами. Нас вітає ніжно, щиро Сніжана Михайлівна, наша сила. Ваші слова, як світло в дорозі. Дякуєм, що були завжди поруч з нами. Хай знання і дружба не зникають, хай наші мрії високо злітають. Де б ми не були, як би не жили, Ільницький ліцей душі назавжди. Нас вітає ніжно, щиро Сніжана Михайлівна, наша сила. Ваші слова, як світло в дорозі. Дякуєм, що були завжди поруч з нами. Нас вітає ніжно, щиро Сніжана Михайлівна, наша сила. Ваші слова, як світло в дорозі. Дякуєм, що були завжди поруч з нами. Ви з нами, світло не зникають, хай наші мрії високо злітають. Де б ми не були, як би не жили, Ільницький ліцей душі назавжди.
Щоб не трапилося, слухайте свого серця, впевнено крокуйте до своєї поставленої мети. І у вас обов'язково все вийде. Пам'ятайте, я пишаюся вами, я вас люблю.